Я хочу перш за все подякувати всім представникам засобів масової інформації, що, незважаючи на те, що закрили пряму трансляцію і не допускають журналістів в зал, ви завжди перед кожним, кожним судовим засіданням біля суду. Я вдячна вам за те, що ви намагаєтеся чесно висвітлити все, що тут відбувається. І сьогодні ми будемо починати спілкування з цим судом з того, що, проаналізувавши проголошене обвинувачення паном Кірєєвим, а власне, що він не міг майже дві години щось сказати про це обвинувачення, ми обов'язково першим будемо заявляти нашу позицію про термінове закриття кримінальної справи, по якій навіть суддя Кірєєв не може зробити висновок, що є виною і що як би то є злочином. Якщо суддя, якому доручено судити, не розуміє, в чому злочин мій, як людини, яка працювала прем'єр-міністром, то справу цю треба закривати. І зранку ми будемо заявляти про це, тому що далі продовжувати це буде просто абсурдом, це буде просто фарсом. Я переконана, що вже до багатьох людей, в тому числі і в Україні, і за її межами, вже дійшов зміст всіх цих фальшивих обвинувачень. І всі сьогодні вже все розуміють. Тільки Янукович заспокоїтись не може. Але, я думаю, і до нього скоріше за все дойде інформація, що треба цю справу давати команду закривати.